Гжибово, Колобжег і всі околиці. восьме, дев'яте і десяте липня я запрошую вас на індивідуальні, якщо ви хочете один, або групові, якщо збереться група, чи навіть там дві людини, можливо, ви і ваш знайомий, знайома, друг, подруга, кохана людина тощо. А, на терапевтичну зустріч біля моря. Це може бути Гжибово або Колобжег, ось, або околиці, хто може під'їхати, так, до Гжибово чи Колобжика, чи, можливо, ви вже десь тут живете. А, зі мною зустріч терапевтична, я міжнародний коуч, маю сотні відгуків. А, зустріч а, на тему, як покращити своє життя, а, різні сфери, в тому числі фінансову, а, завдяки гармонії, балансу, енергії, енергетиці. Насправді, фінансова – це, ну, найнижчий рівень, що би я хотіла вам, скажімо так, фінанси важливі, так? Але глибина життя не в фінансах. Але ми будемо також і про фінанси говорити. Але глибина життя – це гармонія, баланс, енергія, енергетика. Я про це все розкажу детальніше, і це покращить всі сфери життя відразу. Так, і, звісно, про відкрите серце будемо говорити. І не тільки говорити, а будемо ще більше відкривати кожен, да? І я в тому числі, тому що кожна подібна зустріч і кожен день з нами говорить Бог через людей, через обставини, і кожна обставина в нас має відкривати ще більше серце. І кожна зустріч. І я так само, спілкуючись, да, з людьми, кожен день зростаю також і більше відкриваю, бо межі оцьому, оцього відкриття серця, я рахую, немає, тому що воно всеоб'ятне, як сказати іншим словом, воно безмежне, вибачте за це слово, да, як всесвіт наше серце. І воно може огорнути любов'ю просто весь світ. Тому ми будемо говорити з вами на різні теми покращення життя, так, в тому числі і фінансового плану, так, але тому що через це також може проявлятися і реалізація людини, але не обов'язково. Але не обов'язково. Людина може мати дуже мало грошей або нуль, але при тому бути абсолютно щасливою. Я хочу зустріч побудувати на аспекті щастя, щоб люди аспект ставили щастям. Я кажу, що також ми будемо і про фінанси, бо це багатьом важливо. Але зустріч найперше орієнтована на е, любов, на щастя, яке не виміряєш грошима ніякими. Звісно, реалізація потенціалу, але не всіх видів. Людина може все життя, її потенціал в тому найбільше розкривається, і найбільше щастя, коли вона, наприклад, все життя має власну невеличку ферму, має щасливе життя, спокійне, має діток, внуків, правнуків. Тобто в кожного своє розуміння щастя. Є якісь базові, да, речі, що ми хочемо бути всі щасливі, здорові. От, є якісь базисні речі, які е, підійдуть кожній людині, да, і які відгукнуться кожній людині. Але я хочу саме в аспекті е, говорити з вами саме про аспект е, е, щастя, щастя, не фінанси в основі взагалі нашої зустрічі, а щастя, гармонія, баланс. Відчувати просто, я зараз дуже щаслива, е, хоч і втомлена, да, бо я після робочого дня ще, е, я дуже щаслива. Я зараз просто стою в морській воді, я бачу захід, я передаю його вам. І навіть, знаєте, я вчора такий проводила експеримент, я отак от сіла і сказала, е, сіла так повідалі від моря і сказала: Боже, ось, знов, я зараз вам поясню, що я маю на увазі. Я сказала: Боже, е, зроби так, щоб вода доторкнулась мене. Я сиділа далеко на берегу, і вона доторкнулась мене. Бог нас чує, Бог нас завжди чує, Бог завжди поряд і завжди нас чує. Я тут е, Завжди нас чує. Люди, напевно, думають, що я роблю якусь виставу чи що, тому що я помічаю погляди, але, напевно, вони просто дивляться на е, захід, який за мною. Да? Скоріш за все, це взагалі був жарт. Ну, не жарт, але я думаю, що не дивляться на захід сонця і на море. От, і плюс я тут з телефоном розповідаю такі якісь речі. Все, я кидаю телефон, я насолоджуюся оцим дотиком моїх пальців до моря, да? Е, і душі моєї. І я дуже хочу, щоб ви, е, щоб ця зустріч навела гармонію, баланс, покращила, да? Покращила гармонію, баланс в вашому житті, покращила всі сфери. Ось тому е, дуже чекаю ваших плюсиків тут в коментарі чи в приват. Ми домовимось восьме, дев'яте, десяте липня. Ми домовимось про час, да, індивідуально, і групові, і з друзями. Якщо індивідуально п'ятдесят злотих, якщо ви берете з собою друга, подругу, знайомого, знайому, кохану, тощо, тощо, то по тридцять п'ять злотих буде зустріч. І я, зустріч буде десь біля моря, да, Колобжег, Гжибово і околиці, які можуть під'їхати. Я в Гжибово, ось, але, звісно, можу під'їхати і в Колобжег до вас, або ви сюди в Гжибово. Тому е, пишіть, кому це цікаво, важливо, восьме, дев'яте, десяте липня. Буду дуже рада вам допомогти. І, е, скажімо, завжди, я також завжди вчусь. Кожна людина завжди іншу вчить. Не думайте, що якщо ви, наприклад, на когось працюєте, то ви учень. Не думайте, що якщо ви приходите до когось на курс, то ви учень, чи на когось на сесію, ви завжди е, і мене навчаєте. Да? Наприклад, як, от, якщо я буду проводити для когось, да, і та людина, для якої я проводжу, вона також мене навчає. Е, і е, завжди, завжди так, що люди один одного навчають. Нема такого, що хтось вище, хтось нижче, всі однакові, всі абсолютно однакові, тому що всі під одним небом, Богом. От. Всіх люблю. Пишіть ваші плюсики і питання, можливо, в директ чи в коментарі. Колобжег, Гжибово і околиці. восьме, дев'яте, десяте липня. В Гжибово, Колобжег, я в Гжибово, але можу під'їхати в Колобжег. Я буду проводити терапевтичні сесії на тему покращення всіх сфер життя завдяки гармонії, балансу, енергії, енергетиці. Я в психології вже близько десяти років, у мене сотні відгуків. Так, от, і я на тему покращити життя, всі його сфери, як індивідуально може бути, так і групові. Можете приводити друга, якщо ви один чи одна, то п'ятдесят злотих зустріч, якщо ви за другом, подругою, тощо, тощо, то по тридцять п'ять злотих лише, да, наша якби зустріч буде. Ось, і підберемо час, який пасує вам. Ось, і це буде біля моря годинка-дві, да, для налаштування струн, скажімо так, да, струн душі. От, хоча ви все це і так знаєте, а я просто нагадаю, да, якісь речі, які хтось в потоці життя може забувати. Я просто хочу це нагадати вам і зробити це офлайн. Як індивідуально зможу проводити, так і групову, якщо там набереться група навіть дві людини, да, одна, і по часу ви пишіть, коли у вас виходить, я підлаштуюсь. восьме, дев'яте, десяте липня, Колобжег, Гжибово і околиці, хто може під'їхати. Я в Гжибово, але можу також під'їхати в Колобжег, якщо, наприклад, в Гжибово не можете, так? Ось, я в Гжибово, як я вже сказала, да? Тому пишіть, найважливіше в житті – це гармонія, баланс, щастя, радість. І я про це якраз і буду говорити, да? І через кожну зустріч з нами, знаєте, через кожну обставину з нами говорить Бог. І, можливо, вам також не дарма потрапило це відео, можливо, ви також на цій зустрічі почуєте щось, що вам варто було почути. Нагадую, п'ятдесят злотих з однієї людини, тридцять п'ять, якщо ви берете з собою, приведе друга, знайомого тощо. Всім привіт! Я біля прекрасного моря, яке знаходиться в Гжибово, це біля Колобжегу. Запрошую всіх на групові або індивідуальні сесії біля моря. Якщо ви в Гжибово, взагалі чудово, але може бути у Колобжегу, в зручний для вас час. Це восьме, дев'яте і десяте липня включно. Час підберемо. Може бути груповий, да, терапевтична така сесія, а може бути індивідуальна. Про що ж будемо говорити? Шум моря вам передаю. Хвильок.
Захід майже. Будемо говорити про те, як покращити фінансову сферу життя і інші сфери життя завдяки гармонії, якої і як розкажу, довірі, кому е, і як розкажу, е, також енергетиці, яка треба, для чого, е, як дізнатися свою, також розкажу, і енергії, е, яка у вас, да, як визначати, яка треба і так далі, е, розкажу. Взагалі треба бути собою, це зрозуміло. От, і я дуже багато розкрию речей, трошки про мене. Я е, в даній сфері коучингу, я міжнародний коуч е, із українськими проектами, також з міжнародними проектами, да, тому що в мене багато проектів не лише з психології, е, не лише з коучингу, а у багатьох сферах. Ось є е, сотні відгуків, да, вже про роботу зі мною. Е, взагалі на проектах моїх, які я веду не лише психологію, бо їх багато, взагалі вже тисячі відгуків, я маю чим з вами поділитися. Е, і е, це також про розкриття вашого потенціалу буде, так? Е, тому що, можливо, ви в чомусь його глушите, да? Е, той, кому відгукується це відео, е, той мене почує. Або е, навіть не глушите, можливо, у вас все гаразд, а ви хочете ще краще, е, ще сильніше, ще крутіше, ще бурхливіше, якось ці хвилі. Бурхливі, ви хочете ще бурхливіше, ще краще, я вам допоможу з свого досвіду, так, з, так як в мене було дуже багато людей, які проходили мої курси, і в записі, да, і індивідуально також, і консультації надавала в різних форматах, да, до речі, на різні теми, не лише психологічні, тому що я не лише в психології працюю, я працюю в багатьох, у мене декілька проєктів, їх достатньо багато, вони з різних галузей, але в кожну з галузей цих я вношу також і знання з коучингу, з психології, тому що якби не це все, то відповідно нічого б не працювало, да, і в кожне, звісно, я вношу себе, свою душу, от, і я хочу, щоб ви також, якщо ви в чомусь відчуваєте потребу, да, відчуваєте, що вам те, що я кажу, може допомогти, то ви прийдіть, я роблю мінімальну ціну і максимальну цінність цієї зустрічі. Може бути індивідуально, повторюсь, восьме, дев'яте, десяте липня, пишіть зручний вам час, коли вам зручно, ми домовимось, може бути і індивідуально, може бути груповим. Якщо ціна п'ятдесят злотих, якщо ми будемо зустрічатися групами, якщо ви прийдете з подругою чи з другом, так, чи з якоюсь людиною, тому що і чоловікам, і жінкам, то роблю ціну по тридцять п'ять злотих, по тридцять п'ять, лише це дуже маленька ціна, я думаю, ви це все прекрасно розумієте. Ми годинку-дві поговоримо біля моря, ми налаштуємо правильно всі вібрації наші, так, скажімо так, ну давайте не буду відкривати карти, ніякої магії, нічого такого, все... Ем, ем, все в межах енергетики, енергії, гармонії і е, ось цих е, таких ресурсів е, і балансу, так, які необхідні для того, щоб заробляти більше і для того, щоб покращити всі сфери життя. Тому що наша розмова буде про баланс у всіх сферах і покращення е, життя. Тому я вас всіх запрошую, пишіть, будь ласка, приватні повідомлення. Буду дуже чекати ваших смс. І повторюю, що це стосується е, всіх сфер життя. Ну і звісно, так як дуже важливо фінанси, ми будемо говорити і про фінанси, да, тому що наше життя, воно не лише духовне, хоча про духовність також багато, але воно також е, і матеріальне. І якраз про цей баланс також будемо зачіпати тему, але основна тема – як покращити життя в різних сферах, да, в усіх, і в фінансовій в тому числі. От, тому приходьте, е, я поділюся, я, звісно, буду там рубрика, вибачте, будь ласка, сьогодні багато вже заговорила ще й на іншій мові сьогодні, тому отак от зараз розмовляю. Буде рубрика питання і відповіді обов'язково, тому пишіть, кому актуально. Колобжег і всі околиці, а також Гжибово і інші околиці. Я запрошую вас на терапевтичну сесію біля моря, яка може бути і індивідуальна, і групова, залежно скільки людей коли збереться. Це восьме, дев'яте і десяте липня. Пишіть, будь ласка, мені в приватні повідомлення або в коментарі, який з цих днів вам підходить і який час, і ми все врегулюємо і знайдемо ідеальний час. Я міжнародний коуч з міжнародними всеукраїнськими проектами, працюю, маю сотні відгуків. От, ну, якщо ми візьмемо всі сфери, то вже тисячі відгуків, да, тому що є сфери там, де і команда є. От, якщо ми беремо психологію, то сотні, я думаю, відгуків, так? І е, На тему, як покращити своє життя завдяки гармонії і фінансову сферу в тому числі, і всі сфери інші, завдяки гармонії, балансу, енергії і енергетиці. Я розкажу про це все більше, і ми пропрацюємо з вами різні сфери і покращимо вам життя. Я буду намагатись, так? Але, звісно, від вас дії. Перша дія – це прийти на зустріч, написати восьме, дев'яте, десяте липня, який вам час підходить. Я всі ці три дні можу. Ви пишете мені, який час вам підходить. Ось, який час вам підходить, і ми з вами можемо і індивідуально, і групово зустрітися. Да? Якщо ви приводите друга, то буде, чи подругу, буде вам дешевше. Якщо ви приводите друга подругу, буде тридцять п'ять злотих зустріч. Якщо один, ви якби прийдете один, то п'ятдесят злотих. Але це все одно дуже невеличка ціна. Ми годинку, другу поговоримо, да, буде видно по всьому. Можливо, буде група, може бути індивідуально. Тобто я готова проводити і індивідуально, і, і це чудово, да, біля моря проводити такі зустрічі. Може бути і індивідуально, може бути і в груповому форматі. Як вам зручно, так і проведемо для вас. Тому чекаю ваших повідомлень. Пишіть, будь ласка.